Архітектура модерну. Наприкінці XIX століття в мистецтві відбувся різкий поворот від наслідування історичних зразків до новаторських пошуків і оновлення художньої мови. У результаті сформувався стиль модерн. Точної дати його виникнення немає, але його появу пов'язують із відкриттям у Парижі виставки в Салоні знедолених. Своєрідність архітектури модерну полягає у віртуозності поєднання різноманітних засобів декоративного оформлення не лише фасадів, а й інтер'єрів, художній обробці всіх конструктивних елементів дверей, сходів, колон, вікон, балконів. Використовували нові будівельні матеріали – метал, скло, цеглу, бетон, конструктивні засоби й технології. Архітекторів надихало майже все, що створено природою – рослини, мушлі, луска риб, потоки води тощо. Основою їхнього творчого методу стали імпровізація, прагнення до естетичних, незвичних і водночас функціональних будівель. Спочатку цей стиль набув розвитку в Бельгії під назвою ар-нуво і згодом став інтернаціональним. Практично одночасно ознаки модерну появилися в багатьох країнах Європи і луною відгукнулися в Північній Америці. У Німеччині він отримав назву югендстиль, в Австрії – сецесіон, в Англії – модерн стайл, в Італії – ліберті, у США – стиль Тіффані. Утім, це лише термінологічні тонкощі назви стилю, який охопив архітектуру, дизайн, інтер'єр, графіку, живопис, декоративно-прикладне мистецтво. Мистецтвознавці демонструють рідкісну єдність, визначаючи основоположником стилю модерн бельгійця Віктора Орта. Хтозна, яким би став Брюссель, якби свого часу юнак не покинув консерваторію, вважаючи зодчество кращим втіленням своїх творчих здібностей, ніж гра на скрипці. І він не помилився. До списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО зараховано аж чотири споруди Віктора Орта в Брюсселі. Особняк Тасселя – перша у світі споруда в стилі модерн, яка викликала багато наслідувань. Тут Віктор Орта вперше застосував лінію, яку образно назвав «удар бича». Вікна з яскравими вітражами, орнаменти кованих огорож і сходів, мозаїчні візерунки підлоги, світильники і навіть дверні ручки – усе спроєктували в єдиному стилі.
Щоб побачити ноу-хау, розпочалося паломництво до бельгійської столиці. Витончений вигин ліній Віктора Орта стилізували у графіці і декоративному мистецтві. Стиль ар-нуво вніс струмінь пошуку в архітектуру Франції, де його ідеї по-своєму втілював Ектор Гімар. Він створив оригінальні будинки і вхідні павільйони станцій паризького метро з металевими звивистими огорожами й ефективними червоними ліхтарями, що нагадували коників-стрибунців. Французьку школу модерну називають стилем метро або стилем Гімара, адже його стовпи-тюльпани на вході в метро стали символом Парижа, як Лувр чи Ейфелева вежа. До вершин світового модерну зараховують архітектуру каталонського майстра Антоніо Гауді. Проте його шедеври свідчать радше про унікальний авторський стиль – стиль Гауді, ніж про іспанську школу загалом. Більшість шедеврів майстра зосереджено в Барселоні. Будинок Міла, будинок Бальо, парк Гуель. Храм Святого Сімейства – це кульмінація творчості Гауді, найвеличніший проект, будівництво якого почалося в 1882 році і продовжується до сьогодні. Зведення храму стало справою всього життя каталонського архітектора. Він керував будівництвом впродовж 43 років до останнього подиху. За авторським задумом, храм із хрестоподібним фундаментом мав бути увінчаний каскадом монументальних башт і стати символічним втіленням Нового Заповіту, як його своєрідна архітектурна енциклопедія. Згідно з проектом, споруда має три фасади: західний – Різдва, східний – Страстей Христових, південний – Воскресіння. Кожний фасад увінчують чотири веретеноподібні шпилі. 18 башт шпилів символізують 12 апостолів, четверо євангелістів, Богоматір і Христа. Скульптуру Ісуса буде увінчано гігантським хрестом. Отже, максимальна висота собору становитиме 170 метрів, що на 1 метр нижче, ніж гора Монжуїк, найвища точка Барселони. Антоніо Гауді вважав, що його творіння має бути не вище гори, яку створив Бог. Всередині храму колони і склепіння нагадують містичний ліс із зоряним небом над ним. За задумом архітектора тут планували встановити 5 органів з майданчиками для хору, що розраховані на 1500 осіб. У криволінійних вежах спеціально було розроблено систему вікон, крізь які проникало не лише світло, а й вітер, що мав розгойдувати дзвони. Із запланованих фасадів за життя Гауді був збудований лише один – Різдва. Вхід до храму прикрашають скульптурні групи, які Гауді виготовив сам. Похований Антоніо Гауді у стінах Саграда Фамілія. Виконані ним ескізи, макети, окремі деталі дали змогу продовжувати справу майстра, однак його неповторний стиль було втрачено. Завершення будівництва планується на 2026 рік до сторіччя ювілею генія архітектури ХХ століття. Австрійська школа модерну пов'язана з діяльністю Отто Вагнера. Побудовані у Відні за його проектами численні споруди вирізняються раціональністю, майже класичною простотою ліній і водночас оригінальним настінним декором. Для проведення художніх виставок побудовано Віденський сецесіон. Над його входом напис девіз стилю: «Часу його мистецтво, мистецтву його свободу». Владислав Городецький збудував в 1902-1903 роках для своєї сім'ї будинок за класичним зразком українського архітектурного модерну – будинок з химерами. Він має чітку і раціональну конструкцію, прикрашений великою кількістю скульптур з зображенням реальних і фантастичних істот. Автор химер – київський скульптор італійського походження Еліо Саля.
Високий старт українському модерну в архітектурі дав Василь Кричевський. За його проектом було побудовано будинок губернського земства в Полтаві. У ньому використані елементи української народної і церковної архітектури. Особливої виразності споруді надають лінії даху з двома вежами, ритми струнких фігурних вікон і колон. Не менш самобутнім є інтер'єр будинку: урочисті сходи, скляна стеля, стіни, арки й колони, декоровані рослинними орнаментами. Розписи виконані за ескізами Миколи Самокиша, а картини написані Сергієм Васильківським.